Як нас відвідала грабіна Потоцька. Вона прийшла до Захоронки, не пам'ятаю, чим ми її співали, бо я була ще дуже маленька, але пам'ятаю, що в неї в руках була така е, торбинка, як ми називали, вишита, яка стягувалася, і вона мала там е, гроші, всі по п'ятдесят грошей. І вона кожній дитині, до неї підходили, вона кожній дитині витягала і давала, в тому числі, і я достала п'ятдесят грошей. А одна дівчинка, така Маруся, вона була дуже скромна, гарненька-гарненька, але скромна і соромлива. Ну і вона не підходила. Грабіна то зауважила і покликала її до себе, та так стидаючись, підійшла до грабіни, і та її дала одних п'ятдесят грошей, а потім дає і друге п'ятдесят грошей. І вона так мала два, дві п'ятдесятки. А інша дівчинка до неї давай сваритися. Чого ти дві, дві руки підставляла? Я не підставляла дві руки, а ти підставляла і тобі дала. Ото таке і монахиня сміялася, і грабіна, і грабіна сміялася. І грабина нас запросила, щоб ми прийшли до, до замку в гості, коли будемо мати такі е, момент, підійшли, бо в неї син Юрко, по-моєму, якщо не, не, не помиляюся, нашого віку був. І вона хотіла його познайомити з нами, а нас з ним. Ну, і я то ще розповім, як ми підійдемо до замку. Великою подією для помор'ян був приїзд високопреосвященного епископа Івана Бучка. Нас, дітей, позбирали, то було в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому, восьмому році, не пам'ятаю добре, в сьомому, восьмому році. І нас, дітей, тут поставили в два ряди з квітами від самої церкви аж до цього роздоріжжя. Хлопці, старші такі, як то кажуть, парубки, повбиралися в шаровари і взагалі козаками на конях поїхали зустрічати високопреосвященного. Коли вони по полю, козаки оці з епископом, мостіром дали сигнал, що вони вже оцей, що вже епископ їде біля Помор'ян. Тоді, так як я була впереді трошки, то я бачила, дивлюся містом, яка то колона йде оцею дорогою вниз. Прошу показати ту дорогу вниз.
О, іде колона. Дивимося, ідуть жиди. Ну, ми їх пізнали, бо вони бородаті, і писаті, і ярмурках. І, несу, і я потім вже знала, що це бальдахім. Під бальдахімом ішов рабин і ніс в руках, був вбраний такий, як филон, як у священника, і на голові ярмурку мав, і в руках тримав десять заповідей Божих. Він підійшов до оцього місця, до роздоріжжя, і стояв, чекав. Коли під'їхав епископ, епископ зійшов з фіякра, бо він на фіякрі їхав, підійшов тоді, підійшов до, до бальдахіму, підійшов до рабина, прикляк на коліно, отак прикляк, і поцілував десять заповідей Божих. А потім поцілувалися вони обидва в рамена. От. Правда, е- ті зараз відійшли, а тут почали епископа вітати вже церковне братство, священники, діти сипали квіти. Ну і там вже був, для нас вже то було цікаво, найцікавіше то прийшло. Оце так.
Говоріть.
Оце вигляд нашого колись красивого ратуша. Він отакий тепер став. Оці, оці двері виложені, це був вхід до нашої читальні. Тут збиралася молодіж, тут, як то кажуть, перші такі паростки е, дозріваючої людини. А воно тепер, коли переходиш і серце болить, що сталося, що сталося і що є. Ну, що так. Колись в дитинстві я і мої товариші любили приходити тут до костела на рорати. Ми, нам було дуже цікаво так, а особливо було цікаво приходити у Великодний четвер польських, перед великодними польськими святами, для того, що дуже було цікаво послухати, як буде калатати калаталка. Колись був цей замок зовсім по-другому. Цих, цих дерев не було. Тут була гарна велика клумба, на якій росли квіти заграни, заграничні, із Італії, із Франції, вибрані вишукані квіти. Ну, вхід був з цієї сторони, але більше вони користувалися з полудневої сторони. От у нас цей.
Одного разу вже, одного разу е, наші добродійки, монахині, вирішили прийняти запрошення, щоб познайомитися з молодим грабичем. Ну, ми прийшли, отут була така е, схода і така ніби веранда. Вони стояли, родина графів стояла тут на підвищенню, а тут було, був такий майданчик. Ми на цьому майданчику заспівали пісеньку, а потім провели гру «Царівна». І виступали, там була жила царівна, і виступала царівна в короні, і короле, царевич. Ну, і тут по колу ходили, а наймолодшій, найменшій дівчинці нас наложили корону, і вона була царівною. І там, як тих ті слова, коли говориться, аж раз прийшов царевич і розбудив царівну, і подав її руку, і пішли по колу. А той грабич не витримав і збіг по сходах пониз, вниз, зайшов в коло і ту маленьку царівну поцілував в руку. Ну, ти вже, розуміється, граф і графиня е, е, пожартували з того, що він так царівну вітав. І тут на пам'ятку разом з ним всі сфотографувалися. На жаль, в мене фотографії цієї немає. Ну, все таке.
Можна.
Грабіна була іспанкою з народження. Вона дуже, вона була делікатна така і скромна, досить сказати, така навіть маленька, бо граб'я, граб'я був такий собі мужчина, цей, о, такий красивий. Вона була красива, але дуже делікатна. І пройшов деякий час, і говорять, що граб'я з грабіною розійшовся. Ну, нам, моя мама мала знайому ту Бону, яка вона була, називалася Кася, Касенька її кликали, що мала таку довгу косу аж чуть не до п'ят. Тому її грабіна взяла у свою, якби, бону, щоб ходила з нею, мала товаришку. Ну і ця, власне, Касенька розказувала моїй мамі, бо вона була сусідка наша недалеко, розказувала, що е, граб'я підійшов до, е, до грабіни, щоб вона дала йому е, дозвіл на, розво, на розводи. І вона сказала, що я тебе так, розуміється, по-польськи говорила, я тебе так люблю, що я тобі навіть даю розвід. Ото нам розказала та Касенька. Через рік чи через два приїхав граб'я вже з новою. Правда, він був граб'я амбасадор американський. Вони приїздили, тут недалеко була псярня, і тут приїздили на полювання.
Їх дуже було багато, вони всі, всі, як то кажуть, по годинах, під музи, під дуб, дудку таку, чи сопілку, чи як, не знаю, що вигравали, і тоді всі собаки вили і знали, що то на вечерю їх скликають, вони сходяться тут. Один раз я бачила, переходила мимо замку, як з замку виїхав граб'я з тою новою грабіною. Як перша була скромна, так ця друга була, вони їхали на арабських конях, коні такі великі, що їх навіть в кіно рідко показують такі великі, два арабські, два арабські коні. І граб'я з тою новою грабіною їхали, в неї був капелюх і довгий шлейф, отак далеко тягнувся. Ну і я як дитина, то собі подумала, не, він таки недурно поміняв <laughs> таку велику за таку маленьку. На мені. Видко, я зла. <laughs> А ви включили, може, де? А я то говорю. <laughs> І яка та башня страшна.
Можна.
Мої, мої предки походять по маминій лінії, походять з польської родини. Мій прапрапрадіду був шляхтич польський. І, тому, і він тут ким-то працював в цьому замку, тому деякі таємниці були йому відомі. Одна з тих таємниць була така, що е, граф, який тут тоді проживав, якщо не помиляюсь, то граф Прошинський, е, знайшов таку карту мальовану, на якій було позначені е, такі, як то кажуть, якісь знаки було, хрест якийсь і цей. Ну і він, цей граф, рішив по тому хресті, по, той, по тій карті знайти, він зрозумів, що там якийсь захований скарб є. І він, так як він, Зарудка, Зарудка була, як то, ой, я забула, ну ті <laughs> кріпацька, кріпаки, як були кріпаками, значить він мав кріпаки, і одного дня, дня він закликав тих кріпаків і по тій карті пішов розкопувати ці, ці, де повинні були знаходитися скарби. Одного дня копав, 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 Я потім покажу, в котрому місці. І, а на ранок не докопалися до нічого. На ранок, на ранок прийшли, і ця яма, той, що вони викопали, була загорнута. Тоді зійшлося більше крепаків, почали більше викопувати, викопувати, викопувати. І знову пішли на другий день, знову була засипана. Тоді на третій день ще більше взяв крепаків, і тоді вони досталися до каменя, який мав таке колечко, що за якою можна, але камінь був дуже тяжкий. Ну, правда, запрягли коней, той камінь витягнули, і під тим каменем оказалось, оказався льох. Ну, кожен хотів, боялися всі до того льоху їх лізти. І тоді до такого найбіднішого, найтакого найскромнішого сказали, мусиш ти лізти. Він, правда, поліз, його підперезали, в одну руку дали каганець, а в другу руку, щоб він сигнал витягував, якщо його потрібно витягнути, щоб він дав сигнал. Його опустили вниз, тільки його опустили вниз, і тут він засигналив, і його відразу витягнули. Він спочатку, можна сказати, з жаху занімів. Але потім, коли відійшов, він сказав, там є льох, і там далі він бачив червоні бочки, а на бочці сиділа таке, як мавпа, і йому помахала пальцем. І він тоді, значить, тільки то побачив, його відразу витягнули. Коли прийшли до замку сказати то графові, то граф оказався паралізований. Його так він і помер скоро, і його так і паралізованого похоронили. Ну, далі історію розкажу трошки далі. тисяча дев'ятсот, ну, в кожному разі, вже за других більшовиків, хто то сказав, чи сказав, чи звідки то знали, то уряд, бо уряд був в цьому замку, чи знайшов ту саму карту, чи що, рішили розкопати під хрестом, який знаходиться на території бувшого польського священника, колишнього е, арцтва, е, викопати там, де той хрест знаходиться. Правда, я тоді вже була у Львові, я добре не пам'ятаю, не то не добре не, не знаю, але з оповідання мами, мама була тоді, мама бачила і розказувала, що коли розкопали е, яму, і там знайшли е, такі червоні бочки, щось пару бочок хвилі, і якісь чи книги, чи щось. Вони подзвонили до Львова, приїхало дві грузові машини, і це забрали, ніхто не знає куди і, і хто.
Ну, зараз покажемо місце, де той хрест.
Так можна.
На місці цього дерева, що ми бачимо, стояв цей хрест, який показував, де є поховані ці скарби. Ну, і хто його знає, вважають, що там в тих скарба, в цих червоних бочках було, мабуть, золото чи якісь там великі цього, і велика бібліотека. Ну, там той хрест знесли і вже тепер його не поновлюють. Для того, що вивезений вже скарб, то вже і хрест не поновився. Отам, де, ця, де це дерево на горі стоїть.
Будемо говорити про польські часи. Ну, польські окупанти з нами перші роки поводилися зовсім так менш більш нормально. І в школі, і в побуті, а вже під останні роки, то вже десь був тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, наші поляки щось показали себе з дуже, з дуже поганої сторони. Я, наприклад, пам'ятаю, і всі жителі Поморян, напевно, пам'ятають цю, цю, цю сумну трагічну дату, як на одинадцяте листопада приїхали так звані, як вони називалися?
Кіна, кіна, така та поліція.
Ну, вони мали свою, вони мали свою спеціальну назву, нам ми забули.
Кінна поліція. Ну, ну.
Приїхала така, приїхав такий польський спецвідділ військовий, які пішли зранку до костела, помолилися, після цього розійшлися по домах, а над вечором, це було пізно осінню, десь одинадцятого листопада, я пам'ятаю, як ми сиділи в хаті, чуємо крики.